Доброго дня вам, шановні пані і панове. З моменту зустрічі на Алясці в Анкориджі між фюрером московським і президентом Трампом тема ведмедиці не сходить із сторінок інформаційних агентств, відомих видань. Ви запитаєте, про яку ведмедицю ти говориш? На грецькій мові ведмедиця – це Арктос, земля під ведмедицею – це Арктика. Ми всі знаємо чудово, як шукати за північною зіркою з великої ведмедиці, власне, пуп землі, якщо так можна сказати, чи того місця, звідки вісь починається. Однак це питання важке, складне і воно непорозуміле не тільки тому, що про нього говорять московський фюрер і Трамп. Скоріше за все, Путін давним-давно веде цю геополітичну гру. Ну, а Трамп не може не підключитися, тому що це пахне доларом, пахне величезними прибутками, і думка заробити нині і сьогодні Трампа ніколи не покидала, він цим хворів, хворіє і буде хворіти. Нічого в цьому поганого немає, нормальне бажання. Інша справа, що ті повідомлення, які нині лунають, фахівці, особливо про те, що ось-ось Путін і Трамп розпочнуть видобуток корисних копалин в Арктиці, фахівці кажуть, це постріл собі в ногу. Поясню, що вони мають на увазі. Безумовно, цифри, про які говорять, 30% запасів вуглеводнів, даруйте, 13% запасів вуглеводнів в Арктиці. Я цю цифру зустрічав від Вікіпедії до різних довідників закритих і відкритих. 30% рідкоземів, ну і багато-багато чого. Однак правді треба дивитися в вічі, більшість території Арктики не досліджена, і ці цифри носять теоретичний характер, хоча я не можу сказати, що вони неправдиві, тому що нинішній спектральний, космічний аналіз і хімічний, і теоретичний показує, що вказання на такі породи дійсно там можуть бути, і про це Кажу вам як людина, яка, працюючи в уряді, читала окремі доповідні. Тим більше, що Україна в цьому має достатньо серйозні наробки, щоб не просто говорити, а дійсно серйозно на науковому рівні аналізувати подібні речі. Бо геологічні служби України завжди цінувалися. Те ж саме з досвіду можу сказати, що в мене запитували про можливість отримати консультації українських геологів і на Близькому Сході, і в Африці, тобто там, де необхідність у таких послугах є. Тож, чому так збуджується московський фюрер, а з ним і Дональд Трамп, чи, можливо, Дональд Трамп і московський фюрер? Ну, згадаймо хоча б інаугураційну тронну промову Дональда Трампа і його певні моменти про Гренландію. Адже це дуже серйозний ласий шматок в арктичній системі, і наполягання Дональда Трампа, хоча воно все менше і менше і менше і менше згасає, але воно таки є. Якщо говорити про досвід, то нині лише декілька країн ведуть видобуток в арктичній зоні. Він достатньо продуктивний, це Канада, Норвегія, Данія, Сполучені Штати, до речі, на Алясці видобувають золото в тому числі. Ну, а особливий великий досвід у цьому відношенні є Данії і Норвегії. Це країни, які напрацювали серйозні технології. Не можу сказати, що інші країни теж не мають. Найбільше число корисних копалин в арктичній зоні видобуває Канада. Однак сюди відносяться в тому числі Швеція, яка має серйозні наробки. Ну і Велика Британія теж опрацьовує це питання, хоча вона досить спокійно відноситься до подібного роду ініціатив, але працює над цим. Чому так багато розмов, власне, зараз? Ну, ситуацію штовхнув і сколихнув, безумовно, в чергове Дональд Трамп. Але в цьому відношенні є ще один гравець, який грає дуже тихо, підло і підступно. Це Китай. І зрозуміла причина чому. Тому що Китай розуміє, куди рухається світ, яка сировина потрібна для того, щоб забезпечувати цей поступальний рух. Тут іще проблема в тому, що такий гвалт здіймається все більше, тому що на даний час відсутнє розуміння кордонів. Точніше, не можна сказати, що немає відповіді на кордони. Є декілька концепцій. Одна із них – це як продовження скажімо так, території через шельф, ну, відповідну плиту. От, і ті території входять у ту державу. І тут зрозуміло, що Російська Федерація на першому місці. Однак тут є якби і плюс, і він же з великим мінусом. Танення льоду робить цю територію для Російської Федерації абсолютно беззахисною. Кордон Російської Федерації <clears throat> і так в арктичній зоні абсолютно не захищений, а коли лід стане, а динаміка в цьому процесі йде, то й взагалі невідомо, де нащадки фюрера наберуть людей, щоб хоч якось там забезпечити певний кордон. І це означає, що вольготність в цьому місці буде абсолютною, а тому Китай туди всіляко пробирається. А поруч із масою угод, які підписано між Китаєм і Російською Федерацією, чому виникають ці альянси фюрера і Трампа? Поясню чому. Бо Китай, якби, а яке він відношення має до Арктики? Він відношення має до пустелі Гобі. От, ну, можна сміятися, а можна і не сміятися. Бо Китай дійсно вважає, як і багато країн вважають, і їх більшість, що Арктика – це надбання і ресурс всього людства, і тому кожна країна в відповідності до кількості населення має свою частину, повинна мати свою частину території Арктики. На даний час питання це регулюється так званою Арктичною Радою. Що таке Арктична Рада? В неї, якщо я не помиляюся, з 1986 року спочатку входили лише країни, які межують із Арктикою. Ну, тобто це Данія, Норвегія, Канада, Сполучені Штати, Росія, Швеція. Потім до неї приєдналися спостерігачі. Це Балтійські держави, це Польща як спостерігач, ну, скажімо, які мають вихід до північних морів. А далі покотилося більше і більше, і нині десь до двох десятків країн є спостерігачами. Щоправда, Арктична Рада з моменту агресії проти України існує якби в двох складових. З одного боку це всі, а з іншого боку Росія.
І періодично вони з Китаєм щось там шушукаються. Чому так трапилося? У 2021 році Росія заступила на головування в Атлантичній Раді. В Атлантичній Раді головують по черзі, і кожна країна, згідно з Атлантичною хартією, Арктичною хартією, даруйте, головують 2 роки. І от 2 роки Росія в 2021 році мала головувати. Але як тільки почалася агресія, всі країни сказали, що ми поруч знаходитися з таким лайном, як Росія, не можемо, тому до побачення. І тому діяльність Арктичної ради знаходиться в такому досить м'якому вигляді, але всі працюють, окрім Російської Федерації. Однак я вже сказав про те, що оцей принцип, як ділити Арктику і кому належить Арктика, вона і не штовхає на те, щоб Вашингтон і Росія якби були разом, тим більше, що закривши Берингову протоку, як китайці проникнуть у ту Африку. Ну хіба що по континенту через Рашистський Сибір. Він і так перетворився в прохідний двір на даний час. Тому виникло оце необхідність інформаційно весь час з боку Москви крутити питання, що ось-ось-ось завтра американці разом із Російською Федерацією почнуть освоєння арктичного простору на предмет видобутку корисних копалин. При цьому фюрер і багато його підлеглих кажуть про те, що Росія має унікальні технології розробки і видобутку в Арктиці. Це неправда. Бо всі проекти, які робилися, до них обов'язково намагалися притягнути хоч канадців, хоч норвежців, хоч датчан, хоч американців, щоб вони показали, а як все це може працювати в арктичних умовах. Бо деякі розвідки проведені, а насправді даних в Російської Федерації і серйозних технологій роботи на великій глибині і там, де дуже товсті льодовики, в Росії немає. І не випадково після того, коли Російська Федерація почала агресію проти України, всі ці підприємства швиденько розвалилися, і фюрер залишився із старими ночвами. Хоча є окремі проекти, які підпільно продовжують реалізовуватися. Ну, то вже справа, якою мають займатися відповідні слідчі структури. Що перше почало діятись в цьому плані? Бо не нині ж виникло питання, а як ділить Арктику, на основі яких принципів. Починаючи буквально з 2000 року, а особливо після того, коли рашистська система просто провалилася в Україні в 2005 році, десь 2006-2007, коли в уряді з'явився Рогозін, почалася мілітаризація рашистами Арктики. Відновлюватися військові бази, відправлятися туди навіть прикордонні пости, хоча трапилися і факти замерзання, там і багато-багато лиха, однак що таке люди для цього московського ядіота? Лише як видатковий матеріал. Варто хіба що навіть звернути увагу на такі два факти. Зверніть увагу, де затонув Курськ підводний човен, і де затонув підводний човен, насправді, але ну, свого роду така лабораторія під назвою Лошарик. В Баренцевому морі. Ну, тут далі годі говорити, про що йшла мова. До речі, Баренцеве море і Норвежське море – це ще один такий камінь роздору між світом демократії і Європи, чи Атлантичним світом, Північноатлантичним і Рашистською Федерацією. Ну, ситуація насамперед ведеться про Шпіцберген, тому що його статус, він ніби Норвегія, але рашисти можуть потрапляти туди за паспортом. Ну, от міжнародний статус Шпіцбергена, він дозволяє це робити. Не випадково туди і Рогозін висаджувався, і вся ця сволота рашистська сигналізувала, що це їхнє. А в свою чергу, скажімо так, через Шпіцберген це ще просування рашистського кордону на північ. Ну, а про Норвезьке море, я думаю, що ви знаєте, тому що Кремль відносить його до Північного Льодовитого океану, а Європа відносить його до Атлантики.
І тут теж є дільошка. От, де ж оцей рашистський кордон? Ну і принцип рашистський, що не робити, а якби ще шматочок прихопити землі, хоча порядку нема, не було і не буде, і слава Богу, що там лід поки що. Що туди ця нечисть не добралася і не почала там господарювати, так що все переламає і перетворить все на погань. От. Однак поки що, скажімо, поки йдуть дискусії, цього, слава Богу, вдалося уникнути. Ну і зрозуміло, що Арктична Рада, особливо після цього поділу у 2021 році, вона якби існує для того, щоб цивілізовані країни між собою регулювали всі питання, але там уже немає присутності рашистів. І тут знайшовся король Манхеттена і всієї Америки Дональд і каже, а давай знову будемо працювати. Тобто тепер вийде, що з Арктичної Ради ще і Трамп буде співпрацювати із московським фюрером. Ну, якщо вони в цьому плані, розуміється, що вони спробують щось разом робити, ну, каденції Дональда Трампа на те, щоб запустити цей проект, не вистачить, а надалі хто зна, як поведе себе наступна адміністрація. Але це явно удар і проти Європи, і проти України безпосередньо, тому що все-таки це мова йде про корисні копалини, про серйозні запаси. Хоча одні пишуть, що це так, інші кажуть, що ні. Я покажу, чому ж ні. Бо ніхто не знає, як порпання людини в тілі ведмедиці відзначиться і позначиться на екосистемі планети Земля. Ресурси, починаючи від риби і корисних копалин, в арктичних морях, в Арктиці є. Однак, ще раз скажу, це питання таке собі. Однак, поки ми говоримо про це, поки йде дискусія, лід тане. Лід відступає, що само по собі є вже як, значить, проблемою. Бо кожен рік це підняття рівня моря, і не пройде й кілька десятків років, як території, про які ми зараз говоримо, як окуповані території Рашистану, частини України, та і півдня самого України, будуть покриті водою. Власне, це прогноз, який є в багатьох документах, і я тут дію за принципом, що за що купив, за те й продаю. Так як не вважав і не вважаю себе фахівцем в питаннях Світового океану, хоча щось читав, починаючи від роботи в уряді і до нинішнього часу. Тобто в цьому відношенні треба розуміти, що зараз знову почали говорити всі ці кліматичні рухи, це все юрунда, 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 але ж лід тане й тане, і вода наступає і наступає. От, і чим це може обернутися? Ну, зараз можна хіба що побачити тими паводками, які йдуть по всьому світу і викликають страшний жах у людей, але при цьому голосують за тих, хто каже, що ні-ні-ні, це все балачки і розмови. Ну, але побачимо, чим це все закінчиться. Хоча, що тут бачить, тут і так зрозуміло, неважко спрогнозувати, але йде так, як іде. То вертаюся ще раз до Арктики. І, значить, тут виникає така ситуація, коли оці всі балачки путінсько-трампові, трампово-путінськими, скоріш за все, є просто розмовами, які, ну, хіба що обертаються тим, що виходять укази про те, щоб повернути американським фірмам певні акції в різних російських проектах, які були до початку війни. Зрозуміло, що ні ExxonMobil, <clears throat> ні будь-хто не буде повертатися в Росію. А акції, скоріш за все, продадуть. Продадуть. Ну і зрозуміло, що це все закінчиться тим, що трошки заробили, а всі ці проекти, які були поки що, вони будуть знаходитися на паузі, бо хто ж, окрім балачок, піде працювати з цією рашистською нечистотою. Тобто зрозуміло, що в цьому відношенні поки що буде пауза. Однак у цій ситуації треба розуміти, що дискусія і тертя будуть продовжуватися. І якщо говорити про Берингову протоку, то це одна справа. От, і там навряд чи можна очікувати якихось зіткнень, то те, що стосується Норвежського моря, Баренцевого моря, отут напруга наростає. І наростає воно тим, що Російська Федерація нарощує мілітаризацію цього регіону. Суть цієї мілітаризації – це як можна більше захопити територій. Ну, для чого і кому, я вже дав відповідь на питання, однак це все намагаються робити.
Разом з тим, Російська Федерація використовує в ООН, тому що постійно подає заявки на ліцензії, на освоєння територій, нічого не здатна зробити, але ж заявки подає. І ООН уже декілька таких заявок проголосувало, де Росія фактично захоплює все більше і більше арктичних територій. Зрозуміло, що це хочеться і Сполученим Штатам, бо Аляски замало. І тому перше – це претензії до Гренландії, а друге – це претензії до Канади. Бо подивімося на карту, адже весь північний регіон Канади – це, по суті, Арктичні острови. І це ще одна претензія, виправдано звучить, пояснювально звучить з боку Трампа по відношенню до Канади. Ну, нібито і питання Гренландії, питання Канади, воно залишається в такому погашеному стані. Однак в цій ситуації Трамп кинувся розкручувати цей маховик із фюрером. Хто тут більше буде говорити? Безумовно, фюрер. Бо Трамп вкинув гачок, насадив туди наживку і сидить собі і дивиться, як же з цією наживкою буде гратися московський фюрер. А московський фюрер терендить кожен день про те, що ось-ось, ось-ось ми вже видобуваємо щось в Арктиці. Тому і видобуток цей відбувається точно так, як рашистський фюрер і воює. Потоплений Курськ з, якщо я не помиляюсь, майже 120 моряків. На Лошарику загинуло півтора десятка вчених, які проводили унікальні дослідження, зрозуміло, що із зброєю, що і стало наслідком катастрофи. І це ще раз підтверджує, що для фюрера люди – це видатковий матеріал. Але ж ми почали говорити про співпрацю між Америкою і Рашистаном в питаннях освоєння Арктики і видобутку із тіла ведмедиці корисних копалин. Знову підсумую словами тим, з ким радився. На даному етапі це постріл собі в ногу, щоб ми не дуже сприймали гвалт з приводу того, що Америка тут уже зрадила Україну. Трамп не подарунок в цьому відношенні, однак тут більше говорить московський фюрер, тому що розуміє свою залежність від американських, європейських технологій. Європейці не дадуть, це точно. А от з Америкою треба стежити за розвитком подій. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що слухали. Будьте здорові. До побачення.